Затримання водіїв у Чернівецькій області у прикордонних зонах. Розглянемо практичні приклади та відповіді на питання, з якими проблемами стикається бізнес у Чернівецькій області, хто займається грузоперевезенням, хто займається наданням послуг, приїхати додому, встановити сантехніку, щось перевезти. Виникають проблемні питання, коли співробітник їде на фурі, на машині, щось перевозить, їде щось зробити. Дуже часто, якщо знаходиться в прикордонній зоні, зупиняють прикордонна служба, перевірка документів і про всяк випадок складають протокол за статтею двісті четвертою прим один КУпАП Кодексу України про адміністративне правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. Розглянемо практичний приклад. До нас звернувся клієнт, він займається у сфері послуг, ремонтує певне обладнання та їздить по Чернівецькій області. У прикордонній зоні його зупинили прикордонники, кажуть, ваші документи. Надав документи, що він працевлаштований, надав військово-облікові документи, що він, він має чинне бронювання, тобто він не порушує правила військового обліку, не перебуває у розшуку. Але прикордонники про всяк випадок на нього вирішили скласти протокол за статтею двісті четвертою прим один КУпАП «Спроба незаконного перетину державного кордону». Хоча він не визнавав свою провину, він їхав у службовому автомобілі і куди йому і навіщо перетинати кордон. А до кордону ще було десять, двадцять, тридцять кілометрів. Тобто лінія кордону була дуже далека. Але прикордонники все одно склали на нього цей протокол. У подальшому протокол направляється до суду. Якщо нічого не робити, тоді суд розгляне протокол, матеріали без вашої участі, скоріш за все визнає вас винуватим, заплатите штраф, потім побачите виконавче провадження, у застосунку Дія прийде вам виконавче провадження. На рахунки можуть накласти арешт і вам прийдеться сплатити цей штраф. Це перший негативний наслідок. Другий негативний наслідок: у базі даних ви будете значитися як людина, яка незаконно спробувала перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану. Тому рекомендація, якщо ви знаходитесь у прикордонній зоні, подати відповідну заяву до Державної прикордонної служби, отримати дозвіл наприкінці публікації, собі не хвилюватися, їздити, працювати. Тому рекомендація для бізнесу, хто займається такими питаннями, краще звернутися до Державної прикордонної служби письмову заяву, отримати своїм співробітникам письмовий дозвіл на знаходження у прикордонних зонах і все, і взагалі немає жодних проблем. Якщо незаконно склали протокол, пишіть особисті повідомлення для отримання юридичної допомоги. Є питання, задавайте у коментарях, відео подобається, вподобайка, підписка на канал, якщо вам цікаво. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Дякую за увагу.